Наприкінці лютого та на початку березня на українців чекає дуже тепла погода без опадів. Про це каже синоптик Ігор Кібальчич. На території України встановиться антициклональний тип атмосферної циркуляції, за рахунок якого найближчим часом опадів не передбачається. Пояснив він. Під впливом південно-східного вітру до нас продовжить надходити тепла повітряна маса, а малохмарна погода забезпечить інтенсивний денний прогрів. Таким чином, температурний фон по всій країні очікується вищим за норму. Особливо високі показники прогнозуються в західних і південних регіонах, де середньодобова температура буде відповідати середині березня, повідомив синоптик. За його даними, двадцять шостого лютого в Україні опадів не очікується. У західних областях подекуди тумани. Вітер південно-східний, на Донбасі та у Приазов'ї вдень місцями пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вдень плюс три, плюс вісім. У західних та південних областях повітря прогріється до плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти градусів, а на Закарпатті взагалі буде до плюс шістнадцяти. У вівторок двадцять сьомого лютого очікується мінлива хмарність без опадів. На крайньому заході вночі та вранці місцями спостерігатимуться тумани. На Донбасі та у Приазов'ї вдень місцями пориви вітру будуть п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Температура вночі від нуля до мінус п'яти, вдень плюс три, плюс вісім. У західних та південних областях, окрім прибережної зони, вночі плюс один, плюс шість, а вдень від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти. А на Закарпатті повітря прогріється до плюс шістнадцяти градусів. двадцять восьмого лютого, за словами синоптика, утримається тепла та суха погода по всій країні. У західній частині вночі та вранці місцями тумани. Вітер південно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря вночі нуль мінус п'ять, а вдень від плюс трьох до плюс восьми. У західних та південних областях вночі плюс один, плюс шість, вдень від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти, а на Закарпатті повітря прогріється до плюс шістнадцяти градусів. За повідомленнями синоптиків, в лісах Карпатського біосферного заповідника почали квітнути перші весняні квіти. Зокрема, вже з'явилися підсніжники, калюжниця та кремена. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.